Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. На огляді у нас сьогодні автономний інвертор від торгової марки Qoltec, модель 53876 потужністю 2400 Вт. Дана модель Qoltec – це бюджетний багатофункціональний автономний інвертор, який поєднує в собі функції інвертора, сонячного зарядного пристрою та джерела безперебійного живлення. Інвертор перетворює сонячну енергію у змінний струм з подальшим накопиченням її в акумуляторній батареї. Даний інвертор призначений для створення систем альтернативного резервного живлення квартир та приватних будинків, що відповідають споживаній номінальній потужності. Інвертор має один MPPTI трекер для підключення сонячних панелей з сумарною максимальною напругою до 450 вольт. Широкий MPPT діапазон дозволяє послідовно з'єднувати більшу кількість сонячних фотомодулів в одну лінію у порівнянні зі звичайним шим-контролером. Пристрій розрахований на роботу з 24-вольтовими акумуляторними батареями. У випадку AGM гель-акумуляторів використовують два таких акумулятора для послідовного підключення. У меню пристрою є можливість вибрати тип акумуляторної батареї та зарядний струм. Є також ручні налаштування. Це дозволяє підключити також літій залізофосфатні акумулятори від відомих виробників. Дана модель Qoltec має такі характеристики: діапазон напруги MPPTI трекера 120-450 вольт, максимальна потужність від сонячного поля 3000 Вт, максимальний струм заряду акумулятора від сонячних панелей 80 А, напруга акумулятора 24 вольта, максимальний струм розряду від акумулятора 88 А, зарядний струм акумулятора від мережі 60 А. Діапазон вхідної напруги від мережі залежить від налаштувань і складає від 90 до 280 вольт. Максимальна потужність інвертора 2400 Вт. Форма вихідної напруги правильна синусоїда. Час перемикання з мережі на акумулятор залежить від налаштувань і становить від 10 до 20 мілісекунд. ККД складає 95%. На передній панелі розташований сегментний LCD-дисплей, який дає змогу легко контролювати роботу системи і налаштовувати її параметри. На дисплеї можна переглядати рівень навантаження, зарядний струм та напругу акумулятора, потужність та напругу від сонячних панелей. Також дисплей відображає поточний пріоритет джерела живлення. У разі виникнення помилок на дисплеї буде виведений код помилки. Під LCD-дисплеєм розташовані три інформативних індикатори, по яким візуально можна визначити стан пристрою. З правого боку розташована кнопка включення пристрою, з лівого боку розташований порт RS-232 для підключення до комп'ютера. В нижній частині розташовані всі решта роз'єми для підключення. Серед особливостей даного інвертора слід відзначити можливість налаштовувати діапазон вхідної електромережі, вбудований MPPT-контролер з широким діапазоном напруги для сонячних панелей, вибір пріоритету основного живлення, налаштування струму заряду акумуляторної батареї, захист від перевантаження, короткого замикання та перегріву, функція холодного старту. Інвертор використовує активну систему охолодження з двох вентиляторів. Рівень шуму залежить від навантаження. При навантаженні шум від вентиляторів є досить помітним.
Тому рекомендовано встановлювати його в окремому незапиленому приміщенні. Струм власного споживання пристрою від акумулятора становить близько 1,5 А. Перед монтажем та підключенням інвертора подбайте про захист для змінної і постійної напруг. Всі підключення необхідно виконувати на вимкненому інверторі та роз'єднаних вимикачах по сонячних панелей та акумулятора. Під час монтажу також врахуйте, що необхідно виконати розв'язку вхідного та вихідного нуля. Для підключення акумуляторів рекомендовано використовувати кабель з січенням не менше 16 мм квадратних. У налаштуваннях меню інвертора користувачу доступні три пріоритети джерела живлення – це SBU, SAP та USB. Необхідно вибрати найбільш відповідний режим для вашого випадку. Також є важливим вибрати тип та зарядний струм акумулятора від мережі та сонячних панелей. За потреби пристрій можна підключити до комп'ютера і мати можливість змінювати налаштування та здійснювати моніторинг інвертора. Для придбання автономних чи гібридних інверторів та акумуляторів звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення».